Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли повідомляють, що Москва втратила дев'яносто шість крилатих ракет у результаті минулотижневого удару по авіабазі, ми оцінюємо останні бомбардування за минулі двадцять чотири години та наступний саміт з питань оборони європейських лідерів, що відбудеться в Парижі. Сьогодні четвер, двадцять сьоме березня, три роки і тридцять два дні від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався асоційований редактор з питань оборони видання The Telegraph Домінік Ніколс і наш редактор у Європі James Crisp. Перш за все, Дом розповість про останні військові події.
Дякую, Франсіс. Привіт усім. Еммануель Макрон зараз приймає європейських лідерів, включаючи президента Зеленського та прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера на саміті в Парижі. Це останнє зібрання коаліції бажаючих. тридцять один глава держави в Єлисейському палаці на перемовинах. Від Джеймса про це незабаром. Хоча я зазначаю, що досить очевидно, що Міністерство закордонних справ Росії звинуватило Британію та Францію у розробці планів щодо того, що вони називають військовим втручанням в Україні. Україна під виглядом миротворчої місії. Отже, це Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, каже, що така інтервенція може призвести до прямого зіткнення між Росією та НАТО. Хоча, як завжди, вона абсолютно не надала жодних доказів цього. У будь-якому випадку, у частині України Росію звинувачують у навмисному нападі на цивільних під час нічного удару по Харкову на, на північному сході країни. Внаслідок масштабної атаки безпілотників минулої ночі щонайменше двадцять одна людина отримала поранення, включаючи дитину. За даними місцевих чиновників, це торкнулося житлових будівель та іншої цивільної інфраструктури. Російські дрони також вдарили по містах Дніпро та Суми. Тепер харківський губернатор Олег Синєгубов, написавши в Телеграм після атаки, сказав: «Сьогодні більше десятка дронів вдарили по нашому Харкову, одному з найбільших міст України. Жодна країна не повинна через це проходити». Тепер, реагуючи на удари, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента Зеленського, сказав: «Бажання миру виглядає інакше. Росія продовжує бити по цивільних». А Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, сказав, що атака показує, що Росія не шукає миру. Росія продовжує свій терор проти України та атакує мирні міста, сказав він. Тепер цей удар був частиною ширших атак по всій країні. Вчора були випущені вісімдесят шість дронів і одна балістична ракета «Іскандер-М», в результаті чого одна людина загинула, понад тридцять отримали поранення.
Загиблою була літня жінка в Херсонській області, і вона загинула від боєприпасу, скинутого дроном. Отже, це так зване дронове сафарі російських військ, які намагаються тероризувати цивільне населення, продовжується, в основному залишаючись непоміченим глобальними медіа. Тим часом ми робимо все, що можемо. Тепер до Росії, і Генеральний штаб України сьогодні повідомляє, що командир першого батальйону дев'ятого мотострілецького полку Росії був убитий під час удару по командно-спостережному пункту в Курській області. Це сталося приблизно за двадцять кілометрів на захід від Суджі вздовж кордону. Про це повідомляє Київ Індепендент. Немає можливості перевірити ці заяви. Що ще в Росії? Служба безпеки Росії Еф Ес Бе звинуватила сьогодні українські шпигунські агентства у спробах завербувати російських громадян для отримання військової інформації, видаючи себе за працівників американського аналітичного центру. Тепер в заяві Державне інформаційне агентство РІА повідомило, що Еф Ес Бе отримала інформацію про те, що представники українських спецслужб використовують прикриття впливової американської RAND Corporation для вербувальної діяльності на території Російської Федерації та отримання обмеженої інформації про спеціальну військову операцію Російської Федерації в Україні. Зараз RAND вже заборонено в Росії. Його вважають однією з небажаних організацій. Наразі немає коментарів ні від України, ні від RAND. Отже, той удар минулого тижня по авіабазі Енгельс два. Сьогодні українські військові кажуть, що Росія втратила дев'яносто шість крилатих ракет внаслідок вибуху. Ця авіабаза розташована приблизно в шестистах кілометрах на схід від України і містить великі стратегічні бомбардувальники Туполєва. Було уражено роєм низьколітаючих дронів двадцятого березня, тобто тиждень тому сталася дуже, дуже велика вибухова хмара у формі гриба та серія вторинних вибухів. Ми повідомили в той час. Генеральний штаб України сьогодні заявив, що оновлена інформація вказує на те, що в результаті удару української оборони по авіабазі повітряно-космічних сил Росії Енгельс два противник втратив дев'яносто шість повітряних крилатих ракет, у тому числі через вторинні детонації. Що ще, відповідаючи на ці невідповідні так звані угоди щодо Чорного моря, про які ми говорили вчора, президент Зеленський заявив, що Україна контролює ситуацію в Чорному морі, і він стверджує, що російський флот було потоплено або приховано. Виступаючи вчора ввечері для Євробачення новин, він сказав, вони не контролювали, це Росія, вони не контролювали коридор у Чорному морі вже давно. Ми боремося за це, тому що це крок до завершення війни. Війна. Ми контролюємо ситуацію в Чорному морі, їхній Чорноморський флот був або потоплений, або схований. Це відбувається сьогодні. Ось чому Росія так зосереджена на Чорному морі, як частині будь-якої угоди. Тепер пан Зеленський сказав, що Москві не дозволять використовувати перемир'я для захоплення контролю над зерновим коридором. Він завершив свою заяву словами: «Ми взагалі були готові до повного припинення вогню. Вони просто хочуть вскочити і взяти під контроль зерновий коридор, але їм це не вдасться».
Наступна новина з Росії. Росія передала п'ятьох дітей Україні після посередництва Катару. Про це повідомили російські ЗМІ сьогодні. Уповноважена при президенті Росії з прав дитини Марія Львова-Бєлова повідомила журналістам, що п'ять дітей, дві дівчинки та три хлопчики у віці від одинадцяти до сімнадцяти років будуть воз'єднані з їхніми родичами в Україні. Причому ці родичі в основному їхні батьки. Добре. Я зупиняюся тут. Коли я побачив цей репортаж, це виглядає, ніби це відбувається в чисто білому вакуумі. Ми доходимо до момент повернення дітей додому, обминувши питання, як саме ці діти опинилися в Росії. Якщо їхнє вивезення було жахливим наслідком хаосу війни, чому для їхнього повернення додому потрібне було посередництво Катару? Чому це зайняло так багато часу? І хоча дуже мило з боку комісара з прав дітей Марії Львової-Бєлової повернути їх батькам, ми повинні думати з таким формулюванням. Що, що? Їхні батьки просто загубили їх, забули, що у них є діти, все передається в пасивному стані. Занадто багато звітів у пасивному тоні, і якщо ви вважаєте, що я приділяю цьому занадто багато уваги, зверніть увагу на сьогоднішні коментарі Стефана Дюжаріка, який є речником генерального секретаря ООН Антоніу Гутерріша. Пан Дюжарік сказав, наші колеги в Україні повідомляють нам, що сьогодні міжвідомча колона доставила життєво важливу допомогу до однієї з найбільш постраждалих громад у Донецькій області. Це четвертий конвой до прифронтових громад у регіоні цього року. Гуманітарії привезли шість метричних тонн медичних, гігієнічних та інших критично важливих засобів, включаючи ті, що для людей похилого віку, щоб е, допомогти приблизно півтори тисячі жителів, які залишаються в громаді Костянтинівка. Місцеві жителі стикаються з щоденними обстрілами, будинки та важлива цивільна інфраструктура зазнали пошкоджень, а постачання електроенергії, води та газу порушено. На що я кажу, як чи це сталося? Ким, месьє Дюжарик? Хто це щоденне обстрілювання, з яким стикаються місцеві жителі, просто виникло з повітря? Тепер мені дійсно хочеться... Ваш бос, пан Дюжарик, мабуть, сказав би щось про це, якесь пояснення, звідки ці снаряди з'являються, хто веде ці бої, хто забирає цих дітей, як вони просто з'являються в Росії. Це все виглядає якось пасивно. Але ви не отримаєте це від нас. Добре, ще кілька від мене, Френсіс. Журналісти оборони тут у Лондоні. Нам вдалося провести час вчора з Джоном Гілі, міністром оборони Великої Британії. Зараз більша частина розмови була про додаткові дві цілих дві десятих мільярда фунтів, які вчора були виділені для Міністерства оборони канцлером у її весняній заяві. Але була можливість, пана Гілі запитали, Чи утримується уряд від критики Дональда Трампа та його адміністрації для уникнення тарифів? І Джон Хілі сказав ні. Справа у тісних союзницьких відносинах та гарні друзі, це коли у вас є занепокоєння або виклики, ви їх піднімаєте, але не робите це публічно. Я сподіваюся, що ви бачили від британського уряду в цей період спокій, конструктивність і здатність знову об'єднати українців та американців, щоб відіграти нашу роль у процесі, який очолює президент Трамп, і створив можливість для того, що він зобов'язався забезпечити стійкий мир в Україні, і ми працюємо над цим. Тому я вважав, що це була цікава заява від Джона Хілі, відповідь на, знаєте, легку критику, що бритійці, ну, не зверталися з жодними з цих занепокоєнь до адміністрації через деякі останні коментарі. Але це все на сьогодні. Френсіс.
Ну, дякую дуже, Дом. Отже, перед тим, як перейти до Джеймса, ми детально говорили вчора, звісно, про наслідки від витоку історії групи безпеки Signal Chat. Трохи складно вимовити. Я знаю, Дом, ти проводив деякі розслідування тут, у Великій Британії, пов'язані з цим. Що ти дізнався, просто коротко?
Так, звичайно, група чату в Signal, міністр оборони США Піт Хегсеті та багато інших посадовців обговорюють удари по хуситам в Ємені у суботу, п'ятнадцятого березня, тобто кілька тижнів тому. Це була історія, яку розкрили в The Atlantic, ви згадаєте. Отже, я цим займався зранку, спілкувався з Міністерством оборони. Це після того, як я побачив інформацію від Грега Багвелла, який був колишнім дуже високопосадовим офіцером Королівських військово-повітряних сил, і я прослідкував його, і, здається, тут була залученість британців. Отже, п'ятнадцятого березня з авіаносця класу «Німіц» ю ес ес Harry Truman вилітають літаки еф вісімнадцять, щоб бомбити Ємен. Були й інші літаки з цього корабля, які проводили патрулі для захисту авіаносця. І ті літаки, які просто охороняли авіаносець, їх заправляли літаки-заправники Королівських повітряних сил Voyager, що вилетіли з Кіпру. Отже, це було в той день, п'ятнадцятого березня, у той день, коли Піт Хегсет був на сигналі, який детально визначав час ударів на, ви знаєте, неперевіреній платформі. Не забувайте. Отже, не тільки життя американських військовослужбовців і жінок потенційно були під загрозою через цей витік безпеки, але також і життя британців, вибачте, халявних британців. Були, знаєте, невід'ємною а, а, частиною цієї операції. Я вважав, що це був досить цікавий, там цікавий розвиток сьогодні, Франсис. Я подумав, що варто про це згадати.
Безперечно, Дом, дякую тобі за це. Отже, перейдемо до нашого європейського редактора Джеймса Кріспа, який висвітлює Паризький саміт для The Telegraph. Джеймсе, з поверненням. У вчорашньому епізоді я детально розглянув питання, що може зробити Європа, якщо, якщо Сполучені Штати припинять підтримку, розглядаючи певні економічні та оборонні заходи. Обидва ці питання, як ми розуміємо, обговорюються сьогодні, але що ви чуєте з саміту? Які на цей момент існують розбіжності? Ласкаво просимо назад.
Дякую, Френсіс. Отже, слухайте, сьогодні проходить цей саміт і, по суті, задіяні три елементи. Отже, перший – це обговорення коаліції бажаючих націй і цієї можливої європейської миротворчої сили. І це ідея під керівництвом Великобританії, франко-британська ініціатива, і, як можна уявити, є деякі країни, які підтримують це, а є такі, як Італія, як Словаччина, які, безсумнівно, проти. Польща також не дуже зацікавлена, але як саме це працюватиме? Чи може ООН відігравати роль у миротворчих силах? Усе це обговорюється в тому, що фактично є своєрідним підведенням підсумків. Частина цього полягає в тому, щоб переконатися, що союзники з Є С і не з Є С спілкуються один з одним, бо, очевидно, Є С має свої саміти, але немає такого ж формату для країн, що не входять до Європейського Союзу, щоб спілкуватися між собою. Тому це продовжується, і це суперечлива тема. Тепер другий аспект цього, який, на мою думку, є надзвичайно цікавим, це обіцянка Дональда Трампа Росії зняти міжнародні санкції з Кремля в обмін на це дещо не вражаюче перемир'я в Чорному морі. Насправді, це просто не в компетенції президента С Ш А, правильно? Багато з цих санкцій, більшість санкцій, про які говорила Росія, були введені Європейським Союзом, і Сполучене Королівство практично в унісон запроваджувало дзеркальні версії цих санкцій фактично з моменту вторгнення в Україну. Отже, це означає, що Дональду Трампу доведеться попросити Європу зняти санкції, якщо він хоче, щоб його угода зрушила з місця. Тепер Дональд Трамп ясно дав зрозуміти, що Європа не має ролі в мирних переговорах. Європейці кажуть, немає миру в Україні без України, немає угоди для Європи без Європи. Але їх проігнорували. Але тепер у них є важелі впливу, тож чи зможуть вони увійти? Чи Дональд Трамп натисне, скажімо, я вийду з НАТО, або я введу ще більше тарифів? Чи деякі країни, які, знаєте, не межують з Росією, які більше просто хотілося би, щоб все питання санкцій зникло і відновився статус-кво дешевого російського газу, чи порушать вони єдність? Чи зможе Європа залишатися об'єднаною під таким тиском? Побачимо. Я маю на увазі, говоримо про об'єднану Європу чи розділену Європу. Цей саміт проводиться через тиждень після саміту в Брюсселі, на якому я був, де обговорювалися плани значно збільшити інвестиції, план, щоб спробувати зібрати вісімсот мільярдів євро для перегрузки Європи. Але, як завжди, ці плани зіткнулися з певними труднощами. Я маю на увазі, є країни, які не хочуть отримувати кредити для купівлі зброї, вони хочуть отримувати гранти для купівлі зброї, і це неприйнятно для деяких інших країн. Я думаю, що особливо цікаво, що є один механізм сто п'ятдесят мільярдів євро, механізм для надання державам-членам кредитів для купівлі зброї. Зараз Велика Британія, як мені здається, очікувала бути частиною цієї програми. Ми, очевидно, не є частиною Є С, але, знаєте, ми повинні перевооружити Європу. Всі до роботи, так би мовити. Але, як виявилося, Великобританія може отримати тільки тридцять п'ять відсотків.
Основне, шістдесят п'ять відсотків цих кредитів повинні бути витрачені на європейську, де українську або норвезьку зброю. Інші тридцять п'ять відсотків доступні для Британії, США, Канади, Туреччини. Зараз ми можемо бути класифіковані як європейські. Комісія з того часу сказала, якщо ми підпишемо оборонну угоду між Великою Британією та Є С, тепер Кір Стармер хоче цю угоду, над нею працюють вже досить довго. Єдина проблема зараз у тому, що я чув у Брюсселі минулого тижня, що французи починають говорити, ну, звісно, цей пакт, ніяких проблем, ніяких проблем. Ви знаєте, відносини значно покращилися з часів поганих старих днів Брекзиту. Але є питання доступу Є С до британських риболовецьких вод. Угода про Брекзит, яка була підписана наприкінці дві тисячі двадцятого року, на Різдвяну ніч, коли Борис Джонсон ніби кинув британських рибалок під автобус, це закінчиться наступного року. І французи, і не тільки вони кажуть, ну, звісно, ми хочемо цю безпекову угоду, але ми повинні спочатку переконатися, що угода з рибою укладена. Тому, ви знаєте, щось змінюється, але деякі речі залишаються незмінними.
О, дякую дуже, Джеймсе. Я маю на увазі, ти згадав два важливі елементи, які ми обговорювали у вчорашньому подкасті. Зрештою, певні розрахунки залежатимуть від рішень, які приймаються в Сполучених Штатах, щодо того, скільки тиску вони, зрештою, готові надавати на Європу. Це невідомий елемент і дійсно ідеологічні елементи, що виявляються в Європі зараз. Ми просто не знаємо, наскільки далеко і наскільки сильний тиск, скажімо, французи захочуть застосувати тут, чи коли все дійде до критичної точки, це буде лише спроба отримати трохи кращу угоду. Але вони сподіваються знайти шлях вперед. Ми просто не знаємо. Говорячи про деякі з цих напруженостей у Європі, Джеймсе, ти також написав дві статті цього тижня, захоплююче. По-перше, Брюссель з одного боку застерігає деякі країни, що їм варто подумати про накопичення запасів їжі у середньостроковій перспективі у разі повномасштабного вторгнення до Європи. Тобто це досить вражаючий заголовок, так? І це багато говорить про те, що про це не говорять більш широко. Але з іншого боку, є такі лідери, як Мелоні, яка, здається, дещо зволікає. Я маю на увазі, як ти, як ти орієнтуєшся в цьому, Джеймсе? Як ти поясниш такі різні інтерпретації нестабільності моменту?
Ну, дивіться, я маю на увазі те, що я хотів би сказати про е, накопичення запасів їжі та води на сімдесят дві години. Це не лише про ризик вторгнення. Я маю на увазі, що це один з ризиків, які вказані. Ви повинні пам'ятати, що в Європі нещодавно були небувалі екстремальні погодні явища. Зміна клімату, повені, лісові пожежі. Отже, всі ці речі є частиною цього міксу. Але, знаєте, так, час оголошення, час нової стратегії підготовки, на мою думку, був вражаючим, але, знаєте, не будемо перестаратися, так? Це порада від комісії, не обов'язкова рекомендація для європейців. І якщо, якщо я вам скажу, що серед порад Є запровадження Дня готовності Є С і включення готовності до навчальних програм у школах. Ви можете помітити, що вони можуть сказати, що це хороша ідея, але немає гарантії, що європейські столиці раптово почнуть слухати. Зараз е, Мелоні, я думаю, є однією з найцікавіших лідерок у Європі сьогодні. Тобто, в певному сенсі у неї є деякі схожості з Кіром Стармером, незважаючи на те, що вона є представницею крайньо правих націоналістів, що, я думаю, всі можемо погодитися, ніколи не стало б звинуваченням проти сера Кіра. Але Мелоні є, отже, намагаючись стати мостом між Є С і Дональдом Трампом, оскільки вона поділяє багато політичних поглядів з Дональдом Трампом, але Італія знаходиться в Є С. Це віддзеркалення стратегії, яку вона успішно реалізувала минулого року, де вона фактично зробила себе мостом а, між м'якими євроскептичними правими та проєвропейськими консерваторами. І, знаєте, завдяки цьому вона змогла змістити Європу вправо, значно вправо щодо міграції. Ви знаєте, є причина, чому Європа зараз готова дозволити за європейським законом офшорні табори утримання для невдалих шукачів притулку. І однією з цих причин, дуже важливою причиною, є Джорджія Мелоні. Тепер, знаєте, коли вона прийшла до влади, всі думали, о, вона очолить найправіший уряд в Італії з часів Муссоліні. А вона популістка. Вона говорить про те, що Брюссель змушує людей їсти комах. Але насправді вона себе показала на диво вмілою. Для будь-якої державної діячки вона принесла рідкісну стабільність в італійську політику, яка, як відомо, славиться е, надзвичайно коротким терміном діяльності урядів. Ну, вона вже два з половиною роки, що непогано, вона дуже популярна. Але чи можеш ти продовжувати грати на протистоянні обох сторін, якщо з одного боку у тебе Дональд Трамп? Е, я маю на увазі, що це також намагається зробити Кір Стармер. Він намагається балансувати Європу і Америка, граючи з обох сторін, ніби якийсь набагато нудніший Клінт Іствуд а за жменю доларів. Правда. Мелоні, я б сказав, безперечно цікавіший лідер, також намагається робити те саме. Але тиск буде зростати, і в якийсь момент їй доведеться почати приймати рішення. Одне з е, тих рішень – вона не підтримує коаліцію охочих щодо італійських військ. Зараз для цього є внутрішні причини. У неї складний партнер по коаліції, у якого є прямий зв'язок з Джей Ді Вансом. До речі, і ми знаємо, що адміністрація Трампа не має проблем із втручанням у внутрішню політику своїх союзників. Запитайте про це у Німеччини. Тому її певна м'якість і неквапливість щодо миротворчих сил коаліції охочих, вона сказала, що це було е, ризиковано, важко, складно.
А також вводити різного роду нові проблеми, які уповільнять переговори щодо плану переозброєння Європи Є С. Це в основному так, щоб вона не розізлила Дональда Трампа. Знаєте, після того, як Трамп е, влаштував догану Зеленському в овальному кабінеті, був, по суті, один великий європейський лідер, який не зайшов на Ікс і не сказав «ми з вами» або щось на зразок цих слів, «ви не самотні». І це була Мелоні. Я маю на увазі, що пізніше Мелоні закликала до негайного саміту між С Ш А та Є С, і Вашингтон просто проігнорував її. Тож, отже, Дональд Трамп, можливо, вважав її фантастичною жінкою. Вони можуть любити те, що вона товаришує з Мілеї в Аргентині, але, знаєте, в кінцевому рахунку, якщо МАГА збирається стати глобальним, а, якщо ти не дотримуєшся лінії, вони знайдуть когось, хто це робить. Я маю на увазі, подивіться, що сталося у Великій Британії з Reform U K. Найджел Фарадж каже щось про те, що, знаєте, Стівен Леннон, чи як там його звати, він, він ув'язнений. Ілон Маску це не подобається і починає говорити про конкурента. Боюсь, що Білий дім, вони ніби не дуже схильні до інакодумства, і думаю, Мелоні ризикує про це дізнатися.
Справді, дуже дякую, Джеймсе, за цей огляд. Остання тема, яку я хотів би обговорити з вами дуже коротко. Дякую за ваш час сьогодні. Я знаю, що це дуже зайнятий день для вас, і це Гренландія. Ми не дуже говорили про це на Україна найновіше дуже, але, звичайно, це також актуально, враховуючи те, про що ви тільки що говорили. Вимоги Дональда Трампа, щоб Гренландія фактично стала частиною Сполучених Штатів або була анексована С Ш А заради власної безпеки. Я маю на увазі, це автономна данська територія, країна-член НАТО. Що кажуть європейці про це питання, Джеймсе, і як це може вплинути на ці розмови?
Я можу підсумувати це досить дипломатично, вони не вражені. Ну, знаєте, мені здається, що Антоніо Коста, який є президентом Європейської ради, був запитаний про це на заході в Брюсселі нещодавно. І він сказав: дивіться, народ Гренландії має право на самовизначення. Добре, вони напівавтономні, є власністю Данії, але мають право оголосити незалежність від Данії, коли забажають. Насправді, всі основні політичні партії там хочуть незалежності, вони лише розділені в думках щодо того, скільки часу це займе. Отже, це ситуація, немає жодної партії, яка говорить: о, ми хочемо бути частиною Сполучених Штатів. Факт у тому, що якщо ви почнете говорити про позбавлення людей права на самовизначення та територіальну цілісність інших націй, таких як Данія, якщо люди будуть це ігнорувати і не оспорювати, сказав Коста, тоді, знаєте, ви потрапляєте в ситуацію Дикого Заходу, де основною є хаос, де міжнародний порядок на підставі правил, введений після Другої світової війни, так би мовити, розпадається.
А факт у тому, що на Гренландії вже є військова база. Правильно, можна було б розмістити там ще війська НАТО, так? Це повинно заспокоїти занепокоєння національної безпеки, які Америка каже, що має щодо арктичного регіону, де Росія і Китай ніби змагаються за вплив. Коли лід тане, знаєте, з'являться нові водні шляхи для судноплавства, нові ресурси будуть відкриті. Так, добре. Але чи означає це, що п'ятдесят сім тисяч гренландців мають раптом почати співати «Зоряно-смугастий прапор»? Ні, не означає. Це так само безглуздо, як припустити, що Канада стане п'ятдесят першим штатом. Данська прем'єр-міністерка Мете Фредеріксен, гаразд, вона, вона лівий лідер, правда? Але щодо міграції, вона є однією з найжорсткіших лідерів у Європі. Вона насправді має багато спільного з Дональдом Трампом. Вона підходить до міграції з точки зору того, що це ускладнює життя працівникам, тому що це шкодить державі добробуту, знаєте, скандинавській моделі. Але те, що вона запровадила, дуже-дуже жорстке, розумієте? Я маю на увазі, не у певний момент у них був закон, за яким біженці повинні були здавати будь-які прикраси при прибутті, які потім йшли на покриття витрат на їхнє розміщення. Це називали законом про обручки. Вони штовхнули європейські закони до абсолютної межі щодо міграції. Отже, Дональд Трамп міг би мати когось, знаєте, з принаймні якоюсь симпатією до його ідеї, якщо б він міг залишити цю мрію про анексію Гренландії, але ось так.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.